Сьогодні буде не зовсім кондитерське відео. Ще з дитинства полюбляю смакувати зеленим горошком. І коли приходить пора його достигання, ніколи не втрачаю нагоди відвести душу. Але весь горошок не з'їсиш. Тож ми з мамою кожного року консервуємо зелений горошок. І сьогодні поділюсь з вами вже не раз перевіреним рецептом. А що саме головне, така баночка зеленого горошку – це просто знахідка посеред року, коли потрібно приготувати улюблений салат чоловіка олів'є. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Горошок ми всі разом почистили та заливаємо його водою. Ставимо кастрюльку на максимальний вогонь. Для того, щоб зберегти гарний колір горошку, потрібно додати на кінчику ножа лимонної кислоти та чекаємо, поки горошок закипить. А коли це сталося, зменшуємо вогонь та варимо горошок 5 хвилин. Коли пройшов час, зливаємо з горошку воду через сито та розкидаємо горошок по баночкам з об'ємом 300 мл. Перед тим, як горошок варити, я його зважила. І так вийшло, що після варіння в мене вмістилось 370 грам горошку у дві такі банки. Баночки я перед тим просто помила. Після цього додаємо до горошку по 1,5 столової ложки оцету 9% та закриваємо наші баночки кришками, щоб в них зберігалось тепло. Після цього ми з вами зробимо, так би мовити, маринад. В мірний стаканчик насипаємо пів столової ложки цукру та сюди ж додаємо 1/3 столової ложки солі та заливаємо це все гарячою водою. Наливаю 200 мл води, приблизно по 100 мл на кожну баночку. Розмішую маринад ложкою, щоб сіль та цукор повністю розчинились у воді. Та розливаємо наш маринад по баночкам. Доливаю ще кип'ятку, щоб маринад повністю покрив горошок, майже по самі вінця. Знову закриваємо баночки кришками. Та ще приготуємо ємність, в якій будемо стерилізувати наші баночки з горошком. Це в мене висока кастрюлька з товстим дном з об'ємом 2,5 літри води. Ви, звичайно, орієнтуйтесь на свою кількість горошку та свою кількість баночок. Головне, щоб висота кастрюльки була більша за висоту банок. На дно кастрюльки потрібно покласти шматок тканини та ставимо наші баночки в кастрюлю. По висоті та по ширині ці баночки дуже гарно стали в таку кастрюльку. Та заливаємо банки гарячою водою.
Робимо на плиті максимальну температуру. І оскільки ми заливали в кастрюлю кип'яток, вода в кастрюлі майже зразу закипіла. Тому зменшуємо температуру майже на мінімальну та стерилізуємо наші баночки з горошком 30 хвилин. Час стерилізації залежить від розміру банок, в яких ви закриваєте горошок. Мені подобається закривати горошок саме в таких невеличких баночках. Час стерилізації менший і горошок мало розварюється. По своїй консистенції він виходить дуже вдалий. І не твердий, і не такий, як каша. Коли пройшов час, щільно закриваємо банки кришечками, перевертаємо їх вверх дном та накриваємо рушничком. Та залишаємо наші баночки з горошком в такому стані до повного охолодження. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам така тема літньої консервації овочів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!